Продаю свій автомобіль Фіат Добло дві тисячі сьомого року, один і дев'ять дизель. Ціну кажу в кінці відео. Довга база ззаді виглядає. По техпаспорту грузопасажир п'ять місць, сидіння складаються, перетворюються на такий літак. два метри довжиною сюди я двері перевозив двохметрові. Заходили. Для роботи ідеальна машинка. І що хочу сказати, розхід у неї всього лиш п'ять літрів. Ось такий вигляд має ззаду, ось такий вигляд має всередині. Електросклопідйомники. Пробіг триста шістдесят вісім тисяч, п'ятиступінчаста коробка, кондиціонер є. Для роботи комерція, як на мене, супер. Заводиться гарно. Покажу розхід за три тисячі кілометрів, розхід чотири і дев'ять літри, що в наш час дуже, дуже суперово, бо економно. Так, працює двигун рівненько, без нарікань. Довга база. По автомобілю є нюанси. Ось така права дверка. Задній лівій дверці нюанси. Я не маю часу цим займатися. Реальному покупцю торг. Ціна його три тисячі сімсот доларів. Дзвоніть нуль дев'яносто дев'ять п'ятдесят шістдесят два сто дев'яносто три для того, щоб домовитися, показати автомобіль. Літня гума є в додачу до автомобіля.